Постелила в твоїй кімнаті. І лампу увімкнула, як ти любиш. Любила. В шафі знайшла, коли стелила.
Що це?
Халат, в якому ти любила грати в лікаря в школі, пам'ятаєш? На два розміри більший, з кишенями, в яких ти носила блокнот і ручку. І ще забороняла мені його прати, казала, лікар має бути в стерильному, але з власною історією.
Історія скінчена.
Але ти ще можеш.
Я вбила пацієнта. Я ніколи не буду лікарем.